Мінуси навчання в тому самому найкращому університеті України і чи є вони взагалі?
Hello.
Я Каріна, студентка четвертого курсу юрфаку, і точно маю що розказати. І перший мінус для мене – це відсутність сучасного ремонту та обладнання в аудиторіях. Якщо ще лекційні аудиторії нормальні, то ті, де в нас проводять семінари, бажають кращого.
Якщо другий
Другий мінус – це проблема з організаційними питаннями.
нас
Часто повідомляють про все в останню хвилину, пізно кидають розклад. Третій нюанс – це думка людей про те, що аби тут вчитися, потрібно мати багатих батьків або дуже круті зв'язки.
нас четвертий
Насправді нічого подібного. Четвертий мінус – юристів тут навряд чи навчать чогось практичного, наприклад, правильно складати процесуальний документ.
звичайно
Звичайно, на те у нас є практика в різних установах, але там студентів переважно змушують робити описи і нумерувати сторінки. Ще один мінус – це відсутність турботи.
ще на
Наприклад, якщо вночі ми не спали через жахливий обстріл, то вранці все одно потрібно пертися на пару до університету і нам не дозволять провести її онлайн.
нас.
Насправді тут є й багато хорошого.